Бажаєте придбати меблі у найбільшому меблевому магазині в місті Прилуки? Можна заощадити, оформивши розсрочку або оплату частинами від банку ПУМБ. На всі меблі у нас діє гарантія, тому при оформленні розсрочки вона не втрачає свою властивість. Величезний вибір меблів на різний смак. Можна облаштувати кімнати різного розміру, а також стилю. Меблі привозимо безкоштовно по місту, а також району. А також є можливість доставки по всій Україні. Всі меблі сучасні і через роки не втрачають свою популярність. Наша співпраця з багатьма офіційними фабриками надають нашим клієнтам впевненість, а також захищеність. На вітрині вибір меблів величезний, але можна замовляти по каталогам, якщо розмір або колір не підійшов. Знаходимо вихід із любої ситуації, підбираємо меблі під різні потреби. Це все та набагато більше можна отримати в магазині «Меблі Оскар Плюс», вулиця Незалежності, шістдесят три. Приходьте!